Команда КВН «Валєра» шукає відповіді на питання про зимові свята. У цьому нам допомагають наші експерти.
Пиво забери.
Спеціально до фіналу Галицької ліги ми відкриваємо секрети.
Що вам подарував Святий Миколай у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році?
Ой-ой, <laughs> мандаринки то точно. О, я навіть не пам'ятаю.
Ну, я не пам'ятаю за дев'яносто сьомий рік.
Здається, синочка.
Як ви ставитесь до того, що розпорядженням міського голови у Львові відмінили кінець світу?
Положительно, вот умный мужчина.
Ну, неприємно, ну, відмінили, влада краще знає.
Як то можна відмінити?
Мені захотілося нецензурне слово вжити.
Відмінили, то відмінили.
Так.
А ким ви будете в вертепі?
Вертепі? Ну, швидше всього, ангелом. Більше я ні на кого більше не підходжу на яку роль, тільки на ангела.
Чортиком.
Ангелом точно не буду.
Ну, скоріше всього, жидом.
Скажіть, будь ласка, ви постите?
Як ви ставитесь до того, що в центрі Львова на ялинці висітимуть москалі?
Хай висять, якщо їм так треба.
Позитивно.
Нормально, в общем-то, отношусь.
Якщо як людина сказати, то нехай собі висять, якщо вони самі туди повилазять. Ну, головне, щоб вони ялинку не поламали.
Скажіть, будь ласка, а яка ваша улюблена румунська колядка?
Румунська?
Пред, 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 пред...
То нонсенс. То нонсенс, я хотів сказати. Нонсенс.
Я взагалі вважаю, що це все ахінея.
Що Святий Миколай подарує Юлії Тимошенко?
Волю.
Юлі волю.
Юлі волю.
Ага, тобто Святий Миколай Олег Ляшко.
Добре було б і приніс свободу.
Свободу.
Дитину!
Свободу.
Запальничку.
Доброго дня. Ви не підскажете, на яку адресу писати листи Святому Миколаю?
На яку адресу? Не знаю.
Про це ніхто не знає.
Львівська область.
Угу.
Старосамбірський район. Місто Добромиль, вулиця Гоголя. Пишеш ієродіякону, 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 стратоніку, страт, С Т Р А.
Як стратосфера.
Стратоніку.
Угу. Ой, хто хто Миколая любить.
Як? Всі люблять Миколая?
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить.
Скажіть, будь ласка, що ви можете побажати львів'янам в новому році?
В даний час? Якщо який канал?
Здоров'я, щастя, успіхів.
Щастя.
І здоров'я в першу чергу.
Щастя і здоров'я.
Міцного, міцного, міцного здоров'я.
Щастя, здоров'я, успіхів.
Здоров'я. Щастя.
Щастя, здоров'я.
Здоров'я, успіхів.
Щастя, здоров'я, удачі всім.
Щастя, здоров'я.
Що ви можете побажати львів'янам, але не вживайте слів щастя і здоров'я?
чекай.
Щоб вони були в такому, такому е, е, так, таке було ж- е, життя було, як ну, е, бу- були в ц- в цьому, я- як сказати, е, в- як, як завжди, ну, як, як завжди, е, львяни, льв'я- льв'яні, ну, як веселому настрої, як завжди воно так і буває.
Одна она.
Валера, Валера, я буду нежной и верной.